Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову в Лавіні на шопінгу. І перше, куди ми зайдемо, це буде магазин SINSAY. Подивимось, які тут є новинки, новорічний асортимент, а також просто глянемо, що тут є.
Дуже так все по-новорічному, все блистить. Ось таке срібне плаття. Ціни немає. триста сорок гривень. Чорний сарафанчик в блискітку. Також. Оксамитові сукні чотириста шістдесят гривень. Дуже гарно. Я ще в чорному варіанті. сімсот дев'яносто дев'ять, гарна сукня, тут бантик зверху. Сама вона блистить в чорному кольорі. шістсот шістдесят гривень. Така простенька, з тканини. Спідничка тут цікава. шістсот шістдесят гривень в новорічних ось таких барвах. З рукавом три четверті. Оксамитова сукня чотириста шістдесят гривень в зеленому кольорі. Я ще в чорному. Мені подобаються ці кардиганчики за сімсот гривень з бантиками на пуговичках. Є в чорному, є в білому кольорі. Ще ось такий є наряд шістсот шістдесят гривень кофтина і спідничка чотириста шістдесят. шістсот гривень сукня в червоному та чорному кольорі є. Светрик новорічний за вісімсот гривень з дзвониками. Взагалі дуже гарні образи. До речі, оця сукня є ще в зеленому кольорі. Я показувала в одному із своїх шортсів її. вісімсот гривень штанці в паєтках в золотому кольорі. триста сорок гривень маєчка з чорними паєтками. Дуже класний піджак за вісімсот гривень. Також блистить, переливається. Спідничка двісті двадцять гривень і також я бачу, до неї ще йде ось такий боді. Зараз подивимось, скільки він коштує. двісті дев'ятнадцять гривень. А ні, це не боді, це просто маєчка така. сімсот гривень штанці скіні в паєточку. Сподобалась ось така ще кофтинка за чотириста шістдесят гривень на одне плече з довгим рукавчиком. чотириста шістдесят гривень, ось така сіра тепла сукня. Вона буде приталена і з довгим рукавом. триста сорок гривень така, якби новорічна сорочка в смужку. шістсот шістдесят гривень сукня з коротким рукавчиком, а тут ще є бантик. А, прямого крою вона і позаду виглядає ось так. Просто замочок зверху маленький. сто сімдесят гривень. Ось така спідничка зі складками збоку.
шістсот шістдесят гривень, сіра ось така сукня, також виглядає досить по-новорічному. Також виглядає досить по-новорічному. Тут є складочки знизу. триста сорок гривень, мені сподобалась кофтинка. Вона так блистить дуже сильно. Ну і на ощупь, якби вона приємна. тисяча триста взуття. <laughs> Таке блискуче. Дуже прикольно зроблене. Жакетик ось такий за чотириста гривень по знижці. вісімсот гривень ось такий піджак, а до нього ще йде ось така спідниця. Прям комплект. чотириста шістдесят гривень. шістсот гривень новорічна сорочка в білому кольорі. Тут ось такий малесенький візеруночок. Футболочка новорічна двісті двадцять гривень. шістсот гривень новорічний светр. Пальто шістсот дев'ятнадцять гривень в чорному кольорі. вісімсот гривень піджачок, дуже такий стильний, чорний, в клітинку білу. тисяча сімсот гривень ось така дубльонка коричнева. тисяча триста гривень ось така курточка. Новорічні капці сто шістдесят дев'ять гривень з пряничним чоловічком. І олені триста сорок. Піжамки різні новорічні також ще є. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, футболочка, а до них ось такі шортики. шістсот шістдесят гривень, Мікі Маус, довгі штанці. Також новорічна білизна тут є. чотириста шістдесят гривень, капці Грінч. І так, я вже в примірочній, і зараз я вам покажу те, що я буду приміряти. І перше, це ось цей кардиганчик з бантиками. Він доволі прикольний, а вільний, тобто можна його і одягати на якусь таку тонесеньку кофтиночку, сорочку, і буде дуже гарно. А, власне, до тіла він приємний, і бантики гарні, але ось цей, він якийсь трошки бракований, мені здається. Коштував сімсот гривень, розмір ікс ес, ну а зараз светр з ялинкою та дзвониками. Дуже так дзеленчить, сам він гарний. Тут у нас окантовочка червона. Тут виглядає ось так. Ну, звичайно, светрик як светрик, власне. По-новорічному. вісімсот гривень розмір еска. Ну і наступний світер, він такий доволі ніжний, з сніжинками золотими він переливається, сяє, скажімо так. А, ну, светр, сніжинки. Все по-новорічному сьогодні у нас. До тіла він також приємний, тобто він не колить, там нічого такого немає, тому м'ягесенький. сімсот гривень розмір еска. Ну і наступний образ – це ось ця оксамитова червона сукня. Вона дуже гарно сіла. А виходить такі от складочки тут. Тут у нас трошки так вільно. Гарне дизайнерське рішення. Ось так.
Збоку, як виглядає, ну і позаду. Ну, як на мій погляд, дуже гарно на якесь новорічне свято або просто на якийсь там вечір. Дуже класно. Ну і, звісно, матеріал приємний на дотик. чотириста шістдесят гривень, розмір ікс ес. Ну, а далі новорічна піжама, штанці та кофтинка. А, отже, зверху у мене <laughs> розмір S, ікс ес, а знизу у мене розмір S, тому що вони тут склеєні. І було незручно вам показувати, тому тут два розміри у мене. Сама піжамка зручна, тобто немає ніяких там незручностей у неї. І дуже яскраво. чотириста шістдесят гривень. Зараз підемо в NEWYORKER. чотириста п'ятдесят гривень блискучий топік. Ось такий наборчик, топік за триста гривень. І до цього топіка ще ось така довга спідничка. І коштує вона, зараз скажу, шістсот гривень. Мені ще сподобалась ось ця спідничка. Така довга. Бачите, сіточка така. І коштує вона тисяча чотириста. Знову комплектик, можна сказати. Така от кофтинка з довгим рукавчиком за сімсот гривень. І до неї спідничка довга за тисячу. Ось таке взуття дві тисячі вісімсот гривень в блискітках. Кофтинка сіточка шістсот гривень, чорна. триста п'ятдесят дев'ять, чорна кофтинка в блискітках прозора. сімсот п'ятдесят гривень боді у вигляді сорочки. Дуже гарний, з вишивкою, такий прозорий. тисяча двісті в паєтках сукня, без рукавів. дев'ятсот гривень сукня, яку я вже колись приміряла. З такими ось переплеттям. Комбінезончик ось такий, але у ньому вже відпадають, як ви бачите, оці стразики. тисяча чотириста. шістсот гривень светр з зірочкою в білому та синьому кольорі. Різні ось такі курточки. Ось, наприклад, ось ця коштує дві тисячі вісімсот гривень. чотириста п'ятдесят гривень капці у вигляді ведмедиків. тисяча чотириста гривень червоний ось такий піджачок, а до нього ще спідничка. А, коштує вона сімсот п'ятдесят гривень. Ця спідничка — це шортики. Ось ця дуже гарна така сукня з писком тисяча двісті гривень. І ось це також по тисяча двісті. сімсот гривень светрик дуже м'ягенький. З нього стирчить ось така сорочка і комірець. дев'ятсот гривень.
Ось такий наряд, зроблений під шкіру з пояском. Також залишились ще різні сарафани по сто тридцять дев'ять гривень. сімсот сорок дев'ять гривень сорочка. Є ще ось такий светрик сімсот сорок дев'ять гривень з комірцем і з торчащою сорочкою. Ось ця прикольна сорочка, але ціни тут не зрозуміло яка. Такі рукавчики і пояс знизу. дев'ятсот гривень, червона, зроблена під шкіру спідничка. І це насправді шорти. триста шістдесят гривень, ось така яскрава, точніше пастельна шапочка. Ну і взагалі тут є в різних варіантах вона. Дивіться, які підбори в паєтках. тисяча вісімсот гривень. сімсот гривень, знову паєтки, кофтинка з довгим рукавом. тисяча шістсот гривень піджак ось такий золотий в блискітку. сімсот п'ятдесят гривень. Також штанці ось такі, які світяться, скажімо. сімсот гривень. Ось таке боді. І тут на талії вирізи. триста гривень, ось такий топік чорний. На сорочку гарно його було б одягти. І також є ще ось такий сірий. А він коштує чотириста п'ятдесят. Ось є різні тут прикраси, наприклад, ось така сніжинка сто тридцять дев'ять і чокери. Я фанат чокерів, тому мені ось це прям дуже под-, ну, сподобалось. двісті гривень. І ще є ось такі сережки новорічні. двісті шістдесят дев'ять. Дивіться, які каблучки тут є, змійки. Дуже гарно. Наступний рік це рік змії, тому я хочу собі, до речі, придбати ось таку, але в сріблі. двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось ця взагалі дев'яносто дев'ять. Ось ось такі вони. Прикольно. Є ще, до речі, ось у сріблі. сімсот п'ятдесят гривень, ось така кофтинка, сорочка, я не знаю, сорочка з сердечками. І тут виріз ось такий, дивіться. <laughs> сімсот п'ятдесят гривень, червона сорочка з бантиком і з довгим рукавом. Леопардова ось така спідничка шорти коштує сімсот сорок дев'ять. І ще є ось такий комплектик тисяча чотириста гривень верх і низ сімсот сорок дев'ять. Далі магазин CROPP. дві тисячі шістсот гривень, ось таке леопардове чудо. три тисячі гривень, ось таке лохмастик. дві триста курточка. І дві тисячі.
Дві тисячі куртка леопардик ось такий. Тисяча гривень. Светрик. Чорний з комірцем. вісімсот гривень, сумочка сердечко. Але з кропу я сумки, до речі, не люблю по якості. Дивіться, як багато різних кофтинок новорічних, всі по тисячу гривень. Тут ще є ось такі футболочки по п'ятсот гривень. вісімсот гривень. А, капці мечта. п'ятсот гривень футболочки, ця за сімсот. І ось ця також за сімсот. І ця також сімсот. Тут ще різні грінчі по п'ятсот гривень. Також світерки різні є, чоловічі. тисяча чотириста гривень коштує ось цей з манекеном Star Wars. І тисяча чотириста ще ось такий светрик, дуже милесенький. Светр з Шреком. тисяча чотириста також. Ну і цей також тисяча чотириста з Гаррі Поттером. Ну і загалом багато чого новорічного тут є і для чоловіків. Тисячу гривень сарафанчик такий прикольний, блакитний. Переливається весь. Сережки ось такі гарні є. Бантики двісті п'ятдесят дев'ять, а середенька вони сто п'ятдесят дев'ять. H and M. Подивимось, що тут є. чотири тисячі триста гривень сукня. Спідниця у неї така цікава. дві тисячі двісті гривень, ось така сукня. Дуже така пишна, <laughs> коротка. Кофтинка за чотириста тридцять гривень. дві тисячі двісті гривень, сукня в паєтках зелена. дві тисячі двісті гривень, жакетик білий. вісімсот п'ятдесят гривень, сукня в зеленому кольорі. чотириста тридцять гривень, топік з зеленими паєточками. Сукня золота за тисячу шістсот п'ятдесят. дві тисячі двісті гривень, ось такий пухнастик трошки. Манекени ось тут такі. І спідничка з манекену коштує тисяча. І спідничка з манекену коштує три тисячі гривень. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Кофтинки з бантиком є в білому кольорі, а також в чорному. тисяча шістсот п'ятдесят, топік ось такий чорний. сімсот п'ятдесят, кофтинка чорна. тисяча шістсот п'ятдесят, сарафанчик ось такий в клітинку, товстенький. Це навіть не сарафанчик, а комбінезончик. Піджачок три тисячі гривень в колір того комбінезону. тисяча шістсот п'ятдесят, сукня з фіолетовими паєтками, а також є з чорними. сімсот п'ятдесят гривень, сукня ось така синя, приталена буде. тисяча двісті п'ятдесят, сукня з паєтками. А зверху вона ось така прозора. І також зайдемо в DEFACTO. Манекени ось тут ось такі. вісімсот гривень маєчка. тисяча сімсот гривень ось така шубка, схожа на мою.
сімсот гривень ось така кофтинка з довгим рукавчиком. тисяча гривень спідниця. Знизу вона така прозора на манекені. Вон вона. дев'ятсот гривень сорочка чорна. Пухнастик за дві тисячі в сірому кольорі. Штанці тисяча п'ятсот. Кофтинка за сімсот гривень, прозорий рукавчик ось такий. На дотик, до речі, якась така, не дуже приємна. тисяча сто гривень, ось така сукня червона, як новорічна. тисяча сто гривень спідничка, ось така в паєточках. І також до неї йде топік за тисячу сто. Ось вона як виглядає на манекені. Тут у нас оця от сукня червона. Також є ще ось така сукня на одне плече. Різні свитерки новорічні. тисяча сто гривень приблизно. п'ятсот п'ятдесят гривень прозора ось така кофтинка зі зміями. сімсот гривень сорочка змія. тисяча сто сукня тепла така в бордовому кольорі. тисяча п'ятсот гривень чорна довга сукня приталена. І леопардова сорочка за чотириста гривень. Різні ось светерки є. Скільки вони коштують? шістсот гривень. Кардиганчики за вісімсот в різних кольорах. Сьогодні придбала ось такі капці з пряничками. Коштували вони сто шістдесят дев'ять гривень, аж дві штучки, одні для мене, другі для мами. Ну і також шкарпеточки новорічні за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут три пари: чорний, зелений та червоний колір. І ось такі тут прянички є. Ось як вони виглядають без упаковки. Також я ще придбала ось таку нічну сорочку з пряниками. Тут у нас пряничний чоловічок, сердечко та зірочка. Коштувала вона двісті дев'ятнадцять гривень і розмір еска. Ще я великий фанат всіляких ось таких чокерів, тому я придбала ось такий чокер з сніжинкою. А коштував він сімдесят дев'ять гривень. Ось така фігурка оленя в срібному кольорі. У нього тут такий пушок. сто сорок дев'ять гривень він коштує. Такий середнього розміру, невеликий і не маленький. Ось моя рука на фоні нього. Ось так він позаду, збоку виглядає. Ну і також в срібному кольорі ось така хатинка. Я вже купувала таку, але золоту. Це, до речі, підсвічник. Сюди можна вставляти ось таку лед свічку. Ну і воно буде ось так гарно світитись. Також за сто сорок дев'ять гривень. Наступна моя покупка – це ось такий шарфик. Він дуже-дуже м'якенький і тепленький, такий в квадратиках.
Ну і гарний. І коштував він триста тридцять дев'ять гривень. Ну і, звісно, ось така новорічна сукня. Якраз рік змії буде зеленої. І сукня зелена якраз. Тут у нас виріз йде знизу такий невеличкий. Паєтки дуже гарні. І коштувала вона сімсот гривень, розмір ікс ес. Я дуже хотіла цю сукню, якраз випадково на неї натрапила і придбала. Якраз вона була в останньому моєму розмірі. Ну, а в NEWYORKER я придбала ось такі чокери. Тут у нас сердечко і також чокер з надписом Love. двісті гривень. Така краса коштує. Ну що ж, це всі мої покупки за сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і також завітайте до моїх соціальних мереж, які вказані в описі під цим відео. Буду рада вас і там бачити. Ну а вам я кажу ще раз дякую, бувайте та до наступних зустрічей!